Доброго дня всім присутнім. Я, Яковенко Валентин, учень 8 Б класу Білоцерківської гімназії номер 6, пропоную вашій увазі роботу на тему «Еволюція козацької зброї 16-го, другої половини 18 століття». Українці у всі часи понад усе цінували свою свободу. І значною мірою через це нам доводилось воювати багато і часто. Доводиться і нині. Які вони, українські воїни 16-17 століття? Змінювались обладунки, зброя, воєнні тактики та способи формування військ. Та незмінним залишився волелюбний дух, незламність та здатність до самогуртованості, яка дивує увесь світ. Для протистояння проти агресивних сусідів Україні потрібно було військо, і вона його мала. Військо запорізьке. Військо, яке прославилося у Європі своєю вмілою тактикою, відвагою та мужніми ватажками. Українське козацьке військо зразка 16-17 століть являло собою добре озброєну, мобільну, тактично грамотну армію. Недаремно запорожці називали Січ матір'ю, Великий Луг батьком, а шаблю рідною сестрицею. У цих словах велика синівська любов до рідного краю, яка була невід'ємним атрибутом кожного козака. Тому метою нашого наукового дослідження є вивчення походження козацької зброї, її різновидів та функціонального призначення. Як свідчать історичні джерела, арсенал козацької зброї був досить різноманітним. Козаки, вирушаючи на війну, мали споряджатися самостійним власним коштом. І незважаючи на те, все козацтво було озброєно як вогнепальною, так і холодною зброєю. Козак-піхотинець, зокрема, мав мушкет, шаблю й ратище. Кінний козак мав мушкет, шаблю, ратище і 4 пістолети. До цього слід додати кинджали, ятагани, ножі, сокири, дротики та триноги для спутування коней. За малої наявності або відсутності гармат, козаки могли використовувати відвойоване знаряддя у ворога задля своїх цілей. На Запоріжжі були поширені лук зі стрілами, які були беззвучні та ефективні на середню та дальню відстані. До виготовлення першої капсульної зброї у 1814 році луки були дуже популярними. Лучники на січі мали при собі сам лук, стріли і колчани з ними, а також шаблю. Усе ж їм спорядження називалося сагайдак, яке походить від монгольського слова сагайдак. Як показує історичний досвід, козаки індивідуально досить вправно володіли декількома видами зброї, що давало їм перевагу у різних видах ведення бою – наступального, оборонного, ближнього тощо. А якщо додати сюди різного роду військові хитрощі та пристосування, це перетворювало козацтво на своєрідний спецназ пізнього середньовіччя. З метою глибшого вивчення досліджуваної теми ми певний час працювали з провідним науковцем Білоцерківського краєзнавчого музею Семашком Ярославом Йосиповичем, який ознайомив нас із архівними матеріалами, а також музейними експонатами, що є в наявності музейного компоненту. Опрацювавши науковий матеріал, ми зробили власну таблицю військового озброєння козацтва. Вона складається з двох частин – різновиди холодної зброї, а також різновидів вогнепальної зброї. Для сучасних українців козаки, права і вольності запорожців не тільки символ національної гідності, а й усвідомлення того, що вони є нащадками унікального явища в європейській історії. І цьому немає жодного перебільшення. Феномен українського козацтва завжди захоплював надихав та дивував. Загони запорізьких козаків не раз кликали на допомогу королі й царі. Їх, як вогню, боялися хани й султани. Дослідивши певний зріз історичної літератури, ми дійшли до висновку про те, що інтерес іноземних монархів до запорізького козацтва був не випадковим. На думку відомого історика Олени Апанович, у першій половині XVII століття козацтво досягло рівня найкращих європейських армій, а своєю активною наступальною тактикою навіть перевершувало їх. Додамо, що цьому сприяло і вміле використання зброї, яка була на озброєнні козацького війська. А зброя, як видно з досліджуваної теми, нічим не поступається кращим арміям того часу. Для того, щоб вистояти у боротьбі з агресивними сусідами, Україні потрібно було сильне військо і сучасне озброєння. В нинішніх умовах російської агресії знову стає актуальною тема українського війська, його озброєння. У наших бійців в руках теж зброя як власного, так і іноземного походження. Отже, зброя є невід'ємною складовою матеріальної культури будь-якого народу. Вона є цінним джерелом для вивчення історії та культури нації. Варто згадати козацькі традиції бійців 72-ї Білоцерківської окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Мужні героїчні ці воїни захищають нашу землю і сьогодні, у часи агресії східного сусіда. З вірою у незламність наших козаків-героїв при підтримці всього цивілізованого світу ми неодмінно переможемо. Свідченням тому є пророчі слова пісні полковника УНР Федора Гудими. «Все на світі помирає, як не вмре, то згасне. Лиш козацька наша слава не вмре, не погасне. Наші чорні запорожці смерти не бояться, краще голови положать, аби не піддаться. Слава Україні!»